дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять приватних бульб.
Таку кількість картоплі з одного куща мають на підприємстві «Чернігів Еліт Картопля», що в Седневі. Цьогоріч тут засадили сто сім гектарів землі. Понад десять вже зібрали, проте продовжувати роботу на полі не можуть через засуху.
В цьому полі працювала активна фреза, грудка нездорова, але грудка присутня. Але є такі нюанси, що така грудка є ще. Це дуже впливає на якість збору врожаю, на травмування картоплі.
Керівник агропідприємства Ігор Шкурко говорить, температура ґрунту та картоплі зараз значно перевищує норму. Її контролюють за допомогою спеціального датчика.
Треба збирати картоплю, коли всередині бульби від десяти до двадцяти градусів температура. Ні більше, ні менше. Ну, бажано не треба копати. От. Але е, зараз поки температуру я спостерігаю на рівні двадцять сім е, градусів по Цельсію.
Повернутися до збору картоплі планують після п'ятнадцятого вересня, коли спаде температура та пройдуть очікувані дощі, каже фермер. Перший врожай дві тисячі двадцять четвертого року вже продали.
Крупна фракція, вона продавалася від цих сортів як на товарну картоплю по ціні дванадцять гривень з П Д В. Зараз, наприклад, кілька днів тому назад у населення скуповували невеликими кількостями по ціні дев'ять-десять гривень. Це краще, ніж в минулому році, тому що в минулому році було від трьох до п'яти.
Ігор Шкурко розповідає, збуватимуть картоплю дрібним фермерам і приватним землевласникам через інтернет-магазини, а також у торговельних мережах. Говорить, ціна, яку вони пропонують, покриває витрати.
Зараз покупців дуже багато. Так, в тому році не було такої кількості дзвінків, що давайте продайте картоплю. В цьому році картоплі менше. І населення не відбирало, не, не, не могли, не могло населення зробити стільки фунгіцидних захистів від хвороб, як великі промислові підприємства. Чоловіків менше стало, в селі людей менше стало. Дуже дорого це все задоволення вирощування картоплі виходить.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олега Крапивного, цього року на Чернігівщині засадили картоплею шістдесят три і шість тисяч гектарів землі. Йдеться і про фермерів, і про селян. До повномасштабного вторгнення ця цифра сягала сімдесят двох тисяч гектарів.
п'ятдесят вісім відсотків вже зібрано, близько шістсот тисяч тонн картоплі накопано. Ну, прогнозуємо трохи менше, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Десь орієнтовно, ну, близько мільйона тонн картоплі в цьому році буде викопано. Орієнтовно забирають десь від, гривень по десять картоплю забирають. Звичайно, коли буде масова реалізація, вартість картоплі вона трохи знижиться.
Пік ціни на картоплю очікується в лютому, прогнозує фермер Ігор Шкурко. У магазинах вона буде до тридцяти гривень за кілограм.
Алла Бідна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.